Вони знову зібрали кошти, аби допомогти хворим дітям Черкащини. Вже другий рік поспіль волонтери благодійного фонду «Серце до серця» допомагають дітям, хворим на цукровий діабет, купуючи для них інсулінові помпи. Адже ця недуга серед молоді, кажуть лікарі-ендокринологи, з кожним роком лише прогресує. Нині в області дітей, хворих на цукровий діабет, більше двох сотень.
Наша область завдяки роботі волонтерів зібрала біля 50 тисяч гривень, значить, і придбала три таких пристрої.
Акція відмінна тим, що вона має адресне цільове спрямування. Ми дуже вдячні всім тим жителям Черкащини, які відгукнулися на проведення цієї акції і своїми коштами, неважливо якими, чи це гривня, чи 10 гривень, чи більша сума, але вони сприяли тому, що троє дітей, наших черкаських дітей, в цьому році отримають те, що їм життєво необхідно.
Інсулінові помпи, говорять медики, неабияк потрібні дітям-діабетикам, бо вводити гормон деяким потрібно по 5 разів на добу. Помпа – один із найефективніших сучасних методів введення інсуліну. Вона дозволяє уникнути передозування речовиною, яке може призвести до гіпоглікемічної коми та смерті. Придбані благодійниками прилади віддадуть найменшим – діткам віком до 3 років. Така акція вкрай важлива, говорять її організатори, і радіють, що чимало черкащан виявились небайдужими.
Можна було кращий результат. Єдине, що так, можна сказати, притормозило в цьому році, це проведення євро, тому що дуже важко направляти було волонтерів і також збирати їх не тільки у вашій області, а й, зокрема, по всій Україні.
Наступного року організатори знову збиратимуть кошти для хворих дітей, уже для тих, хто з вадами слуху. Їм закуплять електронні допоміжні пристрої. Юлія Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА Новини.